Вітаємо! Сьогодні говоримо про науковий доказ молодого віку планети Земля.
Наша планета оточена магнітним полем, яке захищає Землю від агресивного космічного і сонячного випромінювання. Цей захист для нас створив Бог.
Протягом 130 років вчені робили заміри магнітного поля Землі, які показали його ослаблення на 5% за 100 років. Це науково доводить, що ніяких мільярдів років планета існувати не може, тому що мільярд років тому у неї було б таке магнітне поле, яке б її знищило.
За 6 тисяч років магнітне поле зменшилося в 3 рази. І через 1000 років воно наскільки ослабне, що не зможе захищати Землю від космічних заряджених частинок.
Радіація призведе до мутації та загибелі всього живого на поверхні Землі. Людство стикнеться з низкою природних техногенних катастроф, стихійних лих та радіаційним зараженням планети. Про це детально оповідають пророцтва біблійної книги «Апокаліпсис».
Доктор Барнс, професор фізики, християнин і креаціоніст, написав монографію про зміни магнітного поля Землі. На основі фактичних вимірів магнітного поля він показав, що Землі не більше 6 тисяч років. Він також вирахував, що у нашої планети залишилося останнє тисячоліття, на порозі якого ми стоїмо. Його наукові висновки повністю відповідають Біблії.
Ці прямі наукові виміри – найкраща та перевірена інформація про часовий ресурс нашої планети. А вигадки про мільярдний вік планети не мають ніяких шансів на існування. Це не наука, а фантастика.
Нашій планеті 6 тисяч років і залишилося їй одне останнє тисячоліття. Сьогодні людство входить в пік максимальних катастроф, бід і війн перед другим пришестям Ісуса Христа. Потім настане тисячолітній рай на нашій планеті під управлінням Бога.
Переходьте за посиланням, щоб подивитися повне відео.